Снилось мені, чи ж снилося мені, що в грудях у мене лиш половина серця. Де друга? Мучився я. А та, що лишилась, билась тривожно у грудях, і в кожнім тріпотанні чув я жадливий і владний голос: Шукай! І я шукав. Широкими світами, потоком життя, між натовпом й тиском мчав я розділене серце, і скрізь ввижалась мені рідная половина. І радісно розкривались свіжі краї серця, і лилась найкращая кров у другу, здавалось, знайдену половину. Та я помилявся. Краї не зростались у цілеє серце, а все було дві половини. І, скрегочучи з болю зубами, одривав і волік я, не мчав, а волік я скривавлене серце, бо все чув голос: Шукай! І так було довго, і так було завжди. Та коли врешті настала зима, коли на голову мою впав перший сніг, я знайшов те, чого шукав. Останнім тріпотанням забилось спустошене серце, і безсиле одмовилось розкрити зів'ялі краї до рідної половини. І тоді, ви розумієте, тоді підняв я очі до гори, до білого снігу, і зором зацькованого звіра благав його: Іди, іди, спадай, покрий навіки. Так снилося мені, чи ж снилося мені?